Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України наступають на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по всій території України, застосувавши дві крилаті ракети «Калібр», одну балістичну ракету «Іскандер-М» та двадцять іранських ударних Б П Л А «Шахед». В результаті успішної бойової роботи Сил оборони України знищено дві крилаті ракети «Калібр» та двадцять ударних дронів. Також ворог завдав п'ятдесят два авіаційних удари та здійснив близько п'ятдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, постраждали цивільні люди, серед яких є діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.